Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. І як ви вже зрозуміли по прев'юшці, ми сьогодні будемо купувати два скіна на Джина та на Сенді. І відразу заходимо в магазин, будемо шукати цих два скіна. Так, і ми зараз заходимо ось в цю вкладку. Тут у нас є вже скінчик на Сенді, він тут ще не зник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як перекладається назва даного скіна. Night, це, я так розумію, нічний. Nightmare. Напишіть. <laughs> Ну, в цілому, ось такий скінчик, він дійсно дуже гарний, там дуже гарна ульта. І ще одне, хочу відмітити ще один дуже гарний скін на Сенді з дуже гарною ультою. Ось цей. Я вам навіть покажу його. Ой, і ще дуже класна функція, що якщо ти заходиш ось на тренувальну ось цю локацію, ти починаєш гру відразу з ультою. Ну, щоб не йти на гору, ще набивати ульту на тих роботах. Це дійсно дуже круто, що зробили. Ось так. Я думаю, ви вже побачили цю ульту. Вона дійсно дуже гарна. Чому я цей скін не купив? Тому що він за кристали. Він повністю за кристали. Да, він виключно за 149. А як я вже зрозумів із власного досвіду, що кристали набагато вигідніше витрачати на міфічні та легендарні скіни. Ну, цей скін теж, в принципі, так як він виключно за кристали, тобто за блінги його купити не можна. Але все-таки, просто в мільярди разів вигідніше все-таки кристали витрачати на ось такі акції. Тобто я вже порахував, ви отримуєте тут скін на Беа 4, 9, 14, 24. Тут ви отримуєте 24 стардропа, один легендарний стардроп і 2500, 2, 4500 і плюс 1500. Ну, десь, коротше, 5500, 6000 золота за 299 кристалів, начебто.
Якщо я все правильно порахував, то десь так. Ось, і я вам раджу купувати ось такі акції. Тобто ні скіни, ні щось інше. От саме ось такі акції, де є золото, стардропи, тому що це ваша прокачка. От. Так, ну я вже щось затягнув сильно. Ідемо купувати скінчик на Сенді. Да, відкриваємо. І зараз ще відкриємо скінчик на Джина. Угу. Так. О, і ще пінчик дуже гарний, і іконка. А тепер шукаємо скінчик на Джина. Я думаю, набагато легше його буде знайти ось тут. Ось цей скін теж дуже гарний, він мені дуже сподобався. Тим більше Джин — це персонаж, якого я просто обожнюю. На Джина, я думаю, ще ось цей скін дуже крутий, але чомусь я його не купував. Ось так. Не знаю. Так. І відкриваємо ще скінчик на Джина. Тут теж є начебто іконка. Да, пін, іконка. Шикордос. Так. Тепер ідемо сюди. Зараз ми будемо за них грати. Де Джин? Джин. Алло. Так, Джин. А, да, і ще є скінчик ось такий, звичайно. Я його купив, коли він тільки вийшов. Ось оцей. Так, ми обираємо ось цей. У нас ще є, до речі, дуелі, тобто можна було б навіть зараз зіграти в дуелі. Але я дуже хочу зіграти в соло за цей скін і за скінчик на Сенді. От. А вже потім цілком можна піти в ШД. Блін, змінилась карта. До речі, там був прохід. Дуже гарна анімація. Тихо. Окей. Так, там кіт. Давайте наб'ємо ульту. Але ж, ну, щоб, звичайно, щоб нас не закрисили.
You just wouldn't listen.
Набиваємо ульту.
Спасаємо Паза. Best friend. <laughs> Так, ну да, бо цілком можливо, що Ель Прімо би його убив. Так що не знаю. А так, якби в нас з'являється вірний teammate.
You just wouldn't listen.
Та я тімлюсь, все окей. Ще чомусь планшет чуть-чуть підлагує. Так, що там відбувається? Що там за суєта? Та одійди.
People stay alive.
Угу. Ну, вбийте ви вже його, пожалуйста. Іди звідси. Так, не даємо похилити Шелі. Боже, що ти робиш?
You just wouldn't listen.
Пацани, <laughs> що таке? Да, снайпери з вас ніякі взагалі. <laughs> Вау. Підходь. Оу, оу, оу. Перше місце. <laughs> Що за жесть якась взагалі? Так, ну, за Сенді на цій карті буде набагато складніше. О. Ну, скільки там уже хвилин? Давайте ще одну каточку за Джина, потім одну-дві за Сенді ще. А там уже подивимося і разочок. Ой, хотів скільки. Так, ч-ч-ч, тихо. Як же в мене глюкає планшет? Блін.
Коротше, у мене тут зараз така цікава ситуація. Я б вам це показав, але у мене йде, ну, якби планшет, телефон, запис іде. І я вам це не покажу ніяк. Якщо на кінець цього відео це ще буде, <laughs> то я вам це скину в Телеграм, тому щоб це побачити, чорт з ним взагалі, тому щоб це побачити, підпишіться на Телеграм. От. <laughs> Так, окей. Так, давайте ще зіграємо декілька каток за Сенді. Де там та Сенді? Господи, оце так ще їх довго шукати. Жах. Сенді. Так, ось Сенді. Тут у мене був ось цей скінчик. Сенді насправді не для цієї карти ШД. От. Да. <laughs> Ну, в неї дуже імбовий гаджет. В неї дуже імбовий гаджет. Ну, окей. Потімимося. Ні, ти похилься. Похилься. Угу.
Whoa, chill.
Угу. О, чил.
Hey.
Та стій.
Relax.
Relax, man. Ні, Грей, <laughs> тільки не Грей. Будь ласка. Куда воно залізло, господи? А тут хтось є? Ну, там кіт. Окей, там ще один Грей. Давай. Тім, тім, да. Угу.
Якби я вам це сняв, ви б були б в шоці. Я вам клянуся. Я вам просто клянуся. Іди ти на. Ой, гаразд. Давайте ще декілька каток зіграємо в дуелі. Ми першим <laughs> піком візьмемо Джина. Першим піком візьмемо Джина. Другим піком якраз беремо Сенді. Сенді, до речі, зараз дуже імбовий персонаж, там в Бравлболі. Так, яка там карта? Джин, Сенді. Третім піком що взяти? М? <laughs> Що взяти? Не знаю. Давайте якусь імбу візьмемо. Я би взяв якогось Честера, щоб контрити всяких котів, Едгарів. Ось так. Ну, зараз подивимося. Пайрон. Ну, тут надо чисто мілітичками набивати ульту і не давати ульту йому. О, чуть не попав. Хорошо. Так, зараз буде звужуватись карта. Угу. Попав один раз. Окей. Ну все, ще одна. Окей, ще одна. <laughs> Так, далі Сту без ульти. Хорошо. До побачення. Ще в нас залишається Бас, він теж начебто без ульти, да? Ну, теж набиваємо ульту.
Фух, <laughs> я вже злякався чуть-чуть. Так. Гаразд. Давайте ще одну. Ви, до речі, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм, на цей YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі взагалі. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте взагалі, що тут зараз відбувається і чому в мене така реакція на це все? Ох. Тихо, надо похилитись. <laughs> Молодець. Хорошо. Ульту ми слили. Ну нічого, зараз Джин на Джина. Зараз Джин на Джина, Джин на Джина. Якби ще планшет так сильно не підлагував. От. Попав, хорош. Фу, щось так якось не знаю. <laughs> Так, там ще Байрон, значить. Так, уважніше. Уважніше. Так, не можна йому давати ульту. Не можна, бо за Сенді ми його, скоріш за все, не затащимо. Ой, хорош, який в тебе класний гаджет. Ну, а далі що? А ще один гаджет. <laughs> Так. Я думаю, можна цілком на цьому закінчити. Сів і сидить. <laughs> Що ж, ось такі два просто шикарних скінчика із шикарними ультами і анімаціями. Не дарма я їх купив, я вважаю. І що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, на цей YouTube канал. І до наступного відео.